Так, всім доброго вечора. Хочу сьогодні поділитися результатами, як я пережила день. Перший день на сушці. Починаю старт сімдесят шість вісімсот. Зранку у мене було чотири білка від яєць варених. Мала ще з'їсти одне ціле яйце, але не подужала. Далі у мене було сто п'ятдесят грам творогу, але я з'їла сто грам творогу, без нічого, просто творог. Потім у мене була а, курка, варене філе без солі сто грам. Мала з'їсти сто п'ятдесят, не подужала. І два таких шматки варених брокколі, теж без солі. Потім у мене була риба, хек, ціла, але на оливковому маслі трішечки а, піджарена, тому що варена щось мені не заходить, просто без нічого. І зараз ввечері ми з сином будемо їсти по сто п'ятдесят грам творогу. Пити треба багато води, але я випила, може, дві кружки. Тобто до дванадцятої ночі маю наздогнати воду, треба випити воду. Відчуття бомба, енергії повно. Перший день пройшов круто, потім буде взваження і подивимося, скільки я протримаюсь. Тому що я зараз на стресах, є певні причини, але будемо дивитися, скільки я протримаюсь, скільки днів, можливо, тижнів, і яка буде вага.